Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді ТОП-10 найдорожчих обігових монет України, які були продані на аукціоні Violiti у 2023 році. Десяте місце відкриває наш топ 10 копійок 1992 року, так звана англічанка. Різновид у каталозі 4 ВАМ. Матеріал латунь. Монета була продана за 33 тисячі 6 гривень. Дев'яте місце. Пробна монета 10 копійок 1992 року. Матеріал алюміній. Монета була продана за 33 тисячі 501 гривню. Хочу додати, що схожа монета з таким самим різновидом була продана у 2022 році за 45 тисяч гривень. Восьме місце. 1 гривня 1992 року. Різновид 1 1 ААГ. Мідно-нікелевий сплав. Монета була продана за 35 тисяч 1 гривню. Сьоме місце. 1 гривня 1992 року. Гладкий гурт. Як вказав продавець, метал біло-жовтуватого відтінку, легший та набагато світліший, ніж латунь. Схоже, що це алюміній або щось схоже. Монета була продана за 36 тисяч 1 гривню. Шосте місце. 10 копійок 1992 року. Різновид 3.32ЖБг. Матеріал латунь, покрита нітридом титану. Монета була продана за 37 тисяч 778 гривень. П'яте місце. 1 гривня 1992 року. На гурті вказаний 1995 рік. Матеріал латунь. Монета була продана за 38 тисяч гривень. Четверте місце. 2 копійки 1992 року. Матеріал латунь. Монета була продана за 47 тисяч 25 гривень. Третє місце. 1 гривня 1992 року. Різновид 2 ААГ. Матеріал немагнітна сталь. Монета була продана за 58 тисяч гривень. Друге місце. 2 копійки 1992 року. Різновид 1ГА з вузьким вінком. Матеріал алюміній. Монета була продана за 79 тисяч 990 гривень.
І на першому місці у нас 2 копійки 1992 року. Штамп АА. Матеріал алюміній. Монета була продана за 105 тисяч 1 гривню. На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Пишіть у коментарях, які рідкісні копійки знаходили ви. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.